Таких великих, здорових дерев магнолії Black Tulip у нас ще не було. Як бачите, за літо вона дуже класно виросла. Майже всі дерева мають під два метри, деякі і вище. У відео розповім, чим саме унікальний цей сорт магнолії Black Tulip. По-перше, квіти нагадують тюльпани, вони великі, келихоподібні, густі, насиченого бордово-пурпурового кольору. Це одна із найтемніших серед магнолій. Має рясне і дуже раннє цвітіння. Зацвітає вже в ранньому віці, іноді навіть на другий-третій рік після посадки, але зазвичай частіше на п'ятий. Квіти з'являються до розпускання листя, тому дерево під час цвітіння виглядає як суцільна квіткова крона. Ця магнолія компактна, вона не виростає гігантом, росте у висоту максимум три-п'ять метрів, тому можна посадити і в невеликих садах. Багато хто купує цю магнолію саме щоб підкреслити унікальність свого саду. Вона виглядає особливо розкішно і дорого, символізує елегантність і рідкісність. Магнолія Black Tulip красива, крута, дуже популярна, бо поєднує екзотику, красу, компактність, а також виділяє сад власника з-поміж інших. Крім магнолії Black Tulip, маємо в наявності дуже великий асортимент жовтих, рожевих, білих кольорів. Переходьте до нас на сайт і вибирайте магнолію.